Четверте. Нарощуйте м'язи в бою. Налаштовуйтеся на те, щоб працювати, перемагаючи свій страх. Страх того, що не вийде і що вам не дано. Усім дано. І вам дано, на це і налаштовуйтеся. Усе це навички, результат витрачених годин. Ви витратили більше годин, ви прокачалися краще за того, хто витратив менше. Не здавайтеся. Мій особистий лайфхак такий. У людини масу сил забирає роздуми. Чи в той бік я йду, чи своєю справою займаюсь. Тому я регулярно проводжу ревізії своїх цілей, що і вам раджу. Наприклад, раз на місяць плануйте день, коли ви сідаєте і роздумуєте кілька годин, чи у правильному напрямку я йду, може, даремно я пішов в програмісти. Виписуйте плюси і мінуси на папері, радьтеся з близькими. Якщо ви прийдете зрештою до того, що це ваше, і ви дієте правильно, на найближчий місяць до цих роздумів не повертайтеся. Не витрачайте сили на те, щоб заново вирішувати вже вирішене. Зосередьтеся на робочих завданнях.